Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Близько місяця тому в дніпровський салон SoundMag привезли французький інтегральний підсилювач Atoll IN100 Signature. Він одразу зацікавив мене ціною та відповідністю моїм KEF Q750. У салоні звук здався насиченим і з вагомими середніми частотами, майже такими, як я й хотів. Після місяця тестів інших моделей я вирішив перевірити його вдома. Це повноцінний аналоговий інтегральник без цифрових чи бездротових функцій, але з потужністю близько 100 Вт на 8 Ом, двома тороїдальними трансформаторами та місткими конденсаторами. Виробник зробив ставку на звук і потужність, залишивши функціонал класичним. Для роботи потрібен окремий стрімер або якесь інше джерело сигналу з якісними кабелями, відповідно. Далі розглянемо дизайн, особливості та головне його звучання. Підсилювач постачається в невеличкій білій коробці з логотипами Atoll. При вазі близько 11 кг він не має, так як я вже казав, два великих тороїдальних трансформатори в лівій частині, що створює дисбаланс під час транспортування, тобто ліва частина помітно переважує. Усередині знаходиться поліетиленовий пакет і два фіксатори зі спіненого поліпропілену, без жодних преміальних деталей. Комплектація мінімальна. Сам Atoll IN100 Signature, кабель живлення 1,8 метра та посібник. Пульта немає, він продається без нього, і, тобто в комплектації його немає, він продається окремо за 75-80 доларів. Він універсальний, для всієї техніки Atoll підходить. Atoll IN100 Signature – це інтегральний транзисторний підсилювач класу АБ без ЦАПа чи фонокоректора. Його розміри 440 на 305 та на 95 мм, тобто ширина в нього стандартна стекова, глибина трішечки менше, тобто близько 30 см, це небагато насправді. А ось товщина 95 мм, в принципі, нормально. Вага 11 кг, тобто достатньо велика, враховуючи його компактні розміри. По потужності 100 Вт на 8 Ом та 140 Вт на 4 Оми – це дуже такі непогані показники. Коефіцієнт нелінійних спотворень 0,01% або менше, це дійсно непоганий показник. І співвідношення сигнал-шум 100 дБ. Частотний діапазон від 5 Гц до 100 кГц. З приводу конструкції, тут встановлено два тори, тобто окремо кожна котушка йде на окремий канал, тобто, по суті, це подвійне моно з окремими тороїдальними трансформаторами. Аудіофільські компоненти тут використовуються, конденсатори багатомісткісні та металевий корпус, тобто також це дуже Цікаво, що не використовується ніякого пластику, ніякого скла, лише один метал. А по підключенням, звичайно ж, 5 RCA позаду, байпас, pre-out, вихід на навушники 6,3, тригер 12 вольт, акустичні клеми і є порт живлення. А по особливостях: можливість інтеграції в домашній кінотеатр, ручне складання у Франції. Що цікаво, оскільки пристрій коштує всього-навсього $1200, ну, для підсилювача Atoll це небагато, взагалі для підсилювачів це взагалі достатньо доступний ще варіант. Ось, і враховуючи цей факт, ручне складання — це дійсно рідкий випадок. З приводу дизайну, то це мінімалістичний такий дизайн, він поєднує вінтаж і простоту. Металевий корпус без пластику чи скла, фронтальна панель має товщину 4 мм з видимою текстурою та плавно таким ось закругленням. Лінія ось переходить у рівну лінію повздовж цього підсилювача. З приводу розмірів, як я вже казав, дійсно досить компактний підсилювач, але вага його залишається великою, 11 кг за рахунок цих тороїдальних трансформаторів. Звичайно ж, по кольорах є в нас два варіанти: це чорний та білий. З приводу схеми. Atoll використовує, звичайно ж, повністю дискретні компоненти з мосфетами у класі АБ. Це два тороїдальні трансформатори, великі радіатори для стабільної роботи, можна додати додаткові плати DA100, DA200 і фонокоректор P50 та P100, але, звичайно ж, по замовченню цього всього немає. Що, ну, взагалі робить цю модель більш універсальною для стереосистем, але ось як ми отримаємо його з коробки, то, по суті, в нас доступні, ну, далеко не всі функції. З приводу елементів керування, то зліва в нас присутні білі індикатори вибраного входу, далі вихід на навушники 6,3 мм, у центрі металевий потенціометр гучності з дуже таким плавним приємним ходом і поділками від 1 до 10. Правіше знаходиться інфрачервоний датчик для пульту дистанційного керування, який, ще раз кажу, в комплект не входить. Дві кнопки вибору входу та кнопка живлення зі світловим індикатором, тобто він знаходиться ось тут поряд з кнопкою. На задній панелі, знову ж таки, ми можемо бачити 5 пар RCA входів, tape-out для запису, байпас для використання як підсилювача потужності кінцевого, 2 pre-out для підключення зовнішніх підсилювачів чи сабвуфера, дві пари позолочених гвинтових клем. Справа блок живлення бачимо, тумблер і ESA роз'єм. Тумблер, ну, включення, зрозуміло. По функціоналу Atoll IN100 Signature — це потужний інтегральний підсилювач, ну, зрозуміло, що функціонал в нього не дуже великий. Він здатний працювати як кінцевий підсилювач, це цікаво. Має великий запас по звуку, що рідко зустрічається, особливо у таких достатньо доступних моделях за $1200. І з приводу оснащення. Воно тут дійсно невелике, лише аналогові RCA входи. Без цифрових, без бездротових інтерфейсів, все максимально просто. Фонокоректор також по замовченню відсутній, тобто його можна встановити потім додатково.
А мій сценарій прослуховування — це зв'язка з САПом та підсилювачем, тобто Shanling H5. І новий, до речі, міжблок, він до мене нарешті приїхав, це Fadelart Okoshi. Джерело — це Samsung Galaxy S21 Ultra з музикою у високій роздільній здатності, скачаній у FLAC, так, Spotify ще слухав, і ось нещодавно я вже собі придбав підписку на Deezer Hi-Fi. Слухав підсилювач у великій кімнаті з фінальним розташуванням KEF Q750, і якщо вам цікаво, то це поперечне розташування колонок, воно дало широку сцену та глибокий сфокусований бас. Q750 – це 2,5 смугова підлогова акустика з правильним фазуванням і природним звучанням. Середньочастотний динамік працює на межі своїх можливостей, а низькі частоти забезпечує 6,5 дюймовий вуфер, а пасивні радіатори замінюють фазоінвертори. Вони розміщені по боках знизу та зверху від основного вуфера. На початку літа під час своєї, так скажімо, серії оглядів на підсилювачі у Дніпровському салоні я помітив Atoll IN100 Signature. І ціна у $1200 мене, звичайно ж, змусила зацікавитися ним і послухати його. Але, ну, відразу послухати не вдалося, лише через деякий час. І я його, ну, потім порівняв у салоні із ламповим підсилювачем, трішечки дорожчим все ж таки, ніж Atoll, і Atoll мені сподобався навіть більше. Але, що правда кажучи, я це слухав в салоні, відповідно, там інша акустика приміщення, і сама акустика там була інша, це Dali Oberon 5, досить компактні, невеликі підлогові колонки. Після цього я, звичайно ж, захотів протестувати цей підсилювач вдома, враховуючи те, що він мені сподобався більше, ніж лампа. І на початку серпня я собі нарешті взяв Atoll IN100 Signature для порівняння з Arcam A15 і використовував, зрозуміло, що тільки RCA з'єднання і ЦАП Shanling H5 зі своїм Samsung S21 Ultra і міжблоковим кабелем вже Okoshi. Раніше я брав в магазині для тесту Supra Dual, більш такий простий кабель, але також досить якісний, але він, скажімо так, тяжіє до більш світлого характеру звучання. Що я отримав? Зрештою, так, після з'єднання Shanling через Fadelart із використанням Samsung через RCA-порт, прослуховуванням от Atoll і колонками KEF Q750, я отримав емоційне, масивне звучання з виразною серединкою та легким акцентом на високі частоти, що додає напруженості. Жанрово система віддає перевагу все ж таки ретро, Ну, саме джазу, блюзу, ретро-року та живим інструментам. Сучасний рок іноді втрачає чіткість через підкреслені високі. Бас швидкий і контрольований. Сцена широка, створює ефект концертного залу. Вдома звук трошечки різкуватий на високих частотах, середина більш виразна, низькі, потужні та ударні, і підсилювач, що цікаво, має дуже високий запас по гучності. Комфортний рівень — це десь від 1 до 2, а максимальна, як я вже казав, гучність 10, тобто максимум десь відсотків 20 потенціометра я використовував. З приводу регулятора, то він плавний, безкліковий, має гарний динамічний діапазон, тобто добре передає тихі, тихі деталі, тобто навіть на невеликій гучності ви вже будете чути майже все. З приводу частот. Низькі частоти масивні, не акцентовані, створюють відчуття потужності та ефектності, не забиваючи музику. Середні частоти чисті, трохи світлі, з хорошою масою та передачею тембрів. Сцена середня, загальне відчуття повноти збережене. Високі частоти грамотно інтегровані з невеликим підкресленням, що додає емоційності, але на сучасному році можуть зменшувати розбірливість та робити сцену вужчою. У підсумку Atoll IN100 Signature дає жирний емоційний звук із виразною серединкою та підкресленими високими частотами. Бас потужний, середина чиста, високі додають шарму на теплих жанрах, і любителям м'якого звуку він може здатися різкуватим, а низькі іноді надлишковими. Але на KEF Q750 звук збалансований, драйвовий та емоційний. Звучання через навушники я також тестував, це Sennheiser HD800S, топові відкриті динамічні навушники з широкою сценою та глибоким саббасом. Підсилювач показав збалансовану середину, насичений мідбас і чисті високі частоти без надмірного акценту. Звучання при прослуховуванні FLAC-файлів відчутно повне та детальне. Гучності достатньо для будь-яких повнорозмірних моделей, і загальний результат мені сподобався. І у підсумку можна сказати, що цей огляд я пишу вже після того, як остаточно собі обрав підсилювач, тож наразі роблю паузу в рецензіях на інші моделі. Місяць активного прослуховування подарував величезний досвід, підсилювач суттєво впливає на звук у загальному рішенні, але основні фактори, звичайно ж, це акустика та приміщення. Потім вже йде підсилювач і джерело та кабелі. Не менш важлива складова в якості музики, звичайно ж. Atoll IN100 Signature – це потужний апарат із компактним, стриманим вінтажним дизайном. Усередині ховається справжній звір, низькі частоти глибокі та масивні, серединка чиста, в принципі, прозора, високі, детальні та повітряні, трошечки яскраві, і краще їх поєднувати не з надто яскравою акустикою. Дизайн мінімалістичний, монолітний, тобто Корпус монолітний із темно-сірої такої сталі, сталі, алюмінію, неважливо. Ну, просто виглядає це все красиво. Просте керування та плавний регулятор гучності. По функціоналу він базовий, але це компенсується якістю звуку. З навушників підсилювач також порадував, звучить приємно та деталізовано, що робить його звучання актуальним, наприклад, для нічного прослуховування, коли акустику вмикати вже запізно. А по плюсах це мінімалістичний ретро-дизайн, компактна глибина корпусу з серйозною потужністю, просте та зрозуміле керування, м'яке та плавне регулювання гучності, емоційне та ефектне звучання, тобто глибокі низи, пророблені середні частоти та трошечки акцентовані високі. Висока якість звучання через навушники. Пристрій майже не нагрівається, що також варто віднести до плюсів, особливо влітку. По мінусах, не з усіма вони колонками будуть комфортно на всіх жанрах працювати через акцент на високих частотах, такий певний, і досить скромний функціонал, і рекомендовано використовувати стаціонарне джерело звуку. Тобто щось більш-менш таке серйозне, аніж, наприклад, як я використовував Shanling H5, враховуючи досить скромний функціонал загальний пристрою, тобто він не зміг розкрити потенціал підсилювача на максимум, навіть з використанням досить крутих кабелів міжблокових. І цілком через те, що функціонал пристрою досить скромний, тобто ось лише один сценарій використання в мене і вийшов. І немає вбудованого фонокоректора, що багатьом буде важливо, оскільки при використанні вінілового програвача без вбудованого фонокоректора, а це більшість більш-менш серйозних вже варіантів, навіть там перевалюючи за досить скромну вартість у 20 тисяч гривень для вініла, це такий собі цікавий момент. Тобто все одно прийдеться щось думати, гадати або купляти окремий зовнішній фонокоректор. Тому якось так. Такий вийшов огляд. Сподіваюся, він вам сподобався. Новий формат більш коротких відео з покращеним звуком і з трошечки іншою подачею матеріалу. Тому, якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.